Проблему на литовсько-білоруському та литовсько-російському кордоні. І прошу вас про розуміння, я не можу сьогодні литовським партнерам, які через повторювані провокації, ці повітряні провокації та не тільки з боку Білорусі та Росії, вирішили закрити єдиний свій перехід з Білоруссю. І це якраз кількадесят годин тому. Тож мене чекають інтенсивні, вже сьогодні міністр Кервінський розмовляє про це, інтенсивні консультації з литовцями, щоб їх не здивувати, щоб це не було. Знаєте, ми мусимо вести також якусь узгоджену політику, якщо йдеться про наших сусідів. І кажу тут як про наших союзників, так і про тих складніших партнерів, яким, без сумніву, є Білорусь. Польща надзвичайно цікаво, захоплююче. Усе вказує на те, що якщо ми владнаємо це питання також з литовцями і скоординуємо наші дії, то, як я сказав, у листопаді ми повинні відкрити ці два переходи, скажімо, на пробу. Тобто в цьому, якщо виявиться, і це теж хочу вам щиро сказати, що з якихось причин не хочу їх зараз, знаєте, симулювати. Ми будемо змушені, я, звісно, кажу про причини, то кажу про безпеку Польщі. Якщо буде потрібно закрити кордон, я не вагатимуся ані хвилини, надію, шанс і водночас.
Слухай.
Ну, як.
Так може не розходитися. Слухайте, щоб всюди піти.
Звичайно.
Там є у певний момент це вже.
Що певні питання вже не повинні будуть.